Уяви собі, що тебе було всього-навсього 2 хвилини, щоб розказати про своє життя, про що б ви говорили. Тут моє життя. Я постараюся розказати про нього на протязі 2 хвилин. Я звичайний хлопець без особливих талантів і досягнень. Мені майже 20 років. Дружба. Я кожен день бачу, спілкуюся з новими людьми. Але по-справжньому друг я можу назвати одиниці. Задоволення. Діти люблять солодке, дорослі його також. Але це різне задоволення. Знаю я багато солодкого. Навчання. Толку з того навчання, якщо вчитися по принципу вивчив, здав, забув. Якщо моя мрія розбита, і я зазнав розчарування. Любов. Не закохувалася 15-17 років. Тепер любов стала легко доступною. Ми можемо переспати з будь-якою людиною, сидіти вечорами з людиною, яку ми не любимо. Чого хочу я? Я хочу робити те, що мені подобається. І щоб мене ніхто не діставав, хочу жити в задоволенні, достатку. Фастфуд. Фастфуд. Так, моє життя як фастфуд. Проживав, виплюнув, забув. Швидке задоволення, швидка любов, швидкі друзі. Це дико звучить, але викликає звичку. Мені то не подобається. Потрібно забути ті звички. І щоб були друзі, була любов. Любов. Взаємна любов. Але зараз так мало взаємної любові, і ми зазнаємо розчарування. Любов перш за все. Але я не знаю, чи взаємна любов існує. Важко. Важко це все пережити. Все.